Загалом в держави було небагато можливостей допомагати під час війни підприємцям. Насправді більшості підприємців це так само розуміло. Дуже часто ми, коли говорили з бізнесом, тобто вони самі наголошували на тому, що ну, ми розуміємо, що держава нам нічим особливо зараз допомогти не може, в неї на це немає грошей. Головна задача, яка була в влади, це допомогти, по-перше, ресурсами, які все ж таки є в держави для того, щоб максимально підтримати економічну активність. І це такі більшою мірою інфраструктурні були питання, починаючи від того, що дуже добре вдалося це втримати функціонування банківської системи. Зрозуміло, що якби припинилися банківські платежі, то економіка не могла б працювати. А весь час від початку російського вторгнення повномасштабно банківська система працює. Друге – це інфраструктурна допомога, тобто те, що було зроблено, починаючи від <clears throat> допомоги з координацією Мінекономіки, але технічно це робили насамперед Укрзалізниця та Укрпошта, релокація підприємств. Це те, що приватному бізнесу було б важко зробити, тому що для того, щоб там перевести велике виробництво, все ж таки краще використовувати залізницю. А плюс в перші тижні війни дуже часто там та сама пошта була єдиною можливістю з певних локацій щось вивозити. І далі в тій самій інфраструктурі, звісно, це було забезпечення логістики, тобто спрощення пересування через кордон, це забезпечення можливостей, те, що могла робити держава для того, щоб ринок насичувався пальним в умовах ударів по цій системі з боку росіян. Тобто це оця частина інфраструктурна. А те, що було зроблено відразу ще в березні, це, власне, можливість для бізнесу не витрачати ресурси і те, що часто було неможливо, на перевірки, послаблення по податковій звітності, потім були рішення, ну, насправді такі досить суперечливі, і з яких нам доведеться, очевидно, виходити, це розширення спрощеної системи оподаткування, зниження податку до 2%. Тобто тут це було таке більш суперечливе рішення, яке там теж приймалося в період надзвичайної ситуації, але зараз воно скоріше вже, ну, тобто і навіть бізнесу не всьому допомагає, і для бюджету це несе втрату доходів. А фактично, ну, тобто зараз, коли ми Дивимося вже на ситуацію станом на листопад, то тут очевидно, що найбільшою проблемою для бізнесу, так само як і для громадян, стає ситуація з енергопостачанням. І тут, <clears throat> ну, умовно, держава вже не для бізнесу щось робить, вона, по суті, робить для всіх. Ну, тобто, це, знов-таки, ми маємо розуміти, що це тут держави така координаційна лише роль, це роблять інженери енергетичних підприємств, як державних, так і приватних. Але загалом зрозуміло, що, ну, тобто в умовах надзвичайної ситуації, ну, тобто задача держави теж зберігати максимальну керованість. Тому загалом, ну, тобто, роль держави була і залишається в тому, щоб, по-перше, забезпечити таке базове середовище для того, щоб бізнес міг працювати. І друге, це, власне, свої державні вимоги адаптувати до умов воєнного часу. Система адміністрування ПДВ, яку, ну, було автоматизовано, переведено в повністю автоматичний електронний такий формат в 2016-2017 роках, вона теоретично має, власне, працювати автоматично. Але під час війни, оскільки для відшкодування ПДВ не було фінансових ресурсів в Міністерстві фінансів, то, ну, тобто почали формуватися черги, але так само ми маємо розуміти, що податок на додану вартість, він є таким об'єктом махінацій, дуже часто з боку бізнесу, тому що там є можливість шахрайства, і, відповідно, це потрібно відслідковувати. І в якийсь момент було прийнято рішення, наказ Міністерства фінансів, який, власне, призвів до цього масштабного блокування податкових накладних. А зараз, наскільки я розумію, оскільки дійсно дуже багато бізнесів на це скаржиться, власне, цей наказ буде змінюватися, проблема буде зніматися. Але насправді, ну, тобто це, знаєте, така ситуація, де треба вивчити якісь уроки, тому що, очевидно, було прийнято якесь непродумане рішення, яке спричинило суттєві проблеми для бізнесу, які були проблемами навіть в мирний час, а під час війни це зрозуміло, що і зайві втрати сил для бізнесу, і втрати грошей, звісно.
Загалом по місцевих бюджетах в більшості випадків місцеві бюджети знаходяться в відносно нормальній ситуації, тому що вони великою мірою формуються від податку на доходи фізичних осіб, які, зокрема, сплачуються військовослужбовцями. І, відповідно, оскільки військовослужбовці стали такою дуже великою групою, яка отримує, власне, грошове забезпечення від держави, то більшість місцевих бюджетів якраз знаходяться в непоганій ситуації. Інша справа в тому, що якщо ми говоримо про ті області, які постраждали від російської окупації, і там, де є руйнування, і там, де, відповідно, і місцевій владі потрібні гроші на відновлення інфраструктури, які, на жаль, ми не отримуємо в достатньому обсязі від міжнародних партнерів, і той самий бізнес знаходиться в ситуації, коли йому взагалі ніхто нічого не компенсовує і залишається лише мріяти про колись конфіскацію російських активів, то, звісно, там є ситуація набагато складнішою, ніж в тих регіонах, які не страждали від власне, бойових дій на їхній території, крім, власне, ракетних обстрілів. По-перше, потрібно, власне, той мораторій, який зараз є на перевірки, взагалі переосмислити. Є така ініціатива вже з боку Міністерства економіки, Кабміну, це внесено до Верховної Ради. Це законопроект, який, по суті, скасовує будь-які перевірки, крім тих конкретних регулювань, які буде окремо визначено. Тобто, по суті, така робиться регуляторна гільйотина. Поки що в Верховній Раді немає повної підтримки, хоча це і урядовий законопроект, але насправді це дуже сильно допомогло бізнесу мати чітке розуміння, що до тебе ніхто не прийде. І це так само буде економити і ресурси держави, тому що ті, хто приходять, вони так само, їх можна скоротити і, відповідно, власне, використати цю можливість для того, щоб відмовитися від якихось регулювань, які перевірок, які не є критичними. А чим ще може допомогти держава? По мірі того, як буде покращуватися ситуація з наповненням державного бюджету, потрібно буде використовувати ті інструменти, які є по кредитуванню під субсидовану державою відсоткову ставку. Це насамперед знов-таки стосується тих підприємств, які втратили свої активи, або частково, де є часткові руйнування, або повністю руйнування, для того, щоб вони могли відновлювати свою діяльність. Тобто це умовно може бути якесь взагалі безвідсоткове кредитування на відновлення конкретних об'єктів, на конкретні проекти. Те саме стосується сільського господарства, де знов-таки є складна ситуація, дуже сильно зросли витрати на логістику, навіть з відкриттям зернового коридору.
І, відповідно, потрібно буде забезпечити достатній обсяг фінансових ресурсів на весняну посівну, щоб ми не втратили наступний врожай. Тобто це так само великою мірою питання фінансування, питання кредитних ресурсів, які можуть субсидуватися з бюджету для того, щоб запускати економічний цикл. В таких умовах це є прийнятним способом. Великі такі програми, будь то міжнародна допомога, будь то, власне, конфіскація і спрямування до України російських активів, вони можуть, по-перше, допомогти тому бізнесу, який, власне, зазнав прямих втрат через пошкодження чи руйнування своїх активів під час бойових дій. Ну, тобто це є таке очевидно. Тобто якщо ці збитки зафіксовані, то, відповідно, рано чи пізно воно має бути компенсовано. Але якщо навіть ми говоримо про той бізнес, який ніяк безпосередньо фізично не був ушкоджений в результаті війни, то тут такі великі програми, вони можуть опосередковано підштовхнути малий бізнес і середній бізнес. Ну, тобто, якщо йдуть великі програми інфраструктурного відновлення, то, звісно, це спочатку створює попит на будівельні матеріали, на працю в будівельному секторі, потім на закупівлю необхідного обладнання, і, відповідно, воно починає потрохи так розкручувати ці шестерні української економіки. Коли там з'являються гроші, вони починають переливатися в інші сектори, врешті-решт, просто елементарно люди, які залучені в ці проекти відбудови, вони починають отримувати гроші, у них з'являються вільні кошти, які вони можуть витратити в кафе, в магазинах, купити товари не першої необхідності, а вже другої чи третьої необхідності. Відповідно, це і починає допомагати насамперед тому малому і середньому бізнесу, який працює не в секторах, які є критично важливими для виживання, а в тих, які є умовно такого другого порядку, і які є з таких чисто економічних причин найбільш ураженими зараз, навіть якщо їх умовно не бомбили. Якщо ми говоримо про велику допомогу, то це буде відновлення великих інфраструктурних об'єктів і, власне, тут малий бізнес, він може бути там хіба що якимось субпідрядником. Але основна проблема, щоб це починалося як раніше, тому що аж до, власне, оцих Жовтневих, листопадових ударів по критичній інфраструктурі в наших партнерів було таке очікування, що а от давайте ми дочекаємося кінця війни, і потім ми почнемо це відновлення. Хоча українці ще з літа говорили, що давайте відновлювати якнайшвидше. От є деокуповані території, потрібно туди давати гроші, і відповідно це б допомагало, зокрема, і бізнесам на деокупованих територіях. Але в результаті, на жаль, ми літо втратили. Зараз є розуміння, що потрібно, власне, Україні допомагати тут і зараз, власне, через ці удари по інфраструктурі, але з іншого боку, ну, тут економіці стає набагато гірше від таких ситуацій, як ми бачимо зараз, коли просто там по всій країні відбувається вимкнення енергії, відповідно, бізнеси не можуть нормально працювати. Тому зараз, ну, тобто, там всі ми маємо і там спілкуванні з нашими партнерами, з друзями з-за кордону, і так само, звісно, що уряд багато в цьому напрямку працює, має працювати, це щоб починати це відновлення якомога раніше. Зрозуміло, що на такому тактичному рівні там трансформатори збирають по всьому світу для того, щоб відновлювати українські мережі, але цим не має обмежуватися. Громадський сектор, він історично є дуже компетентним в пошуку донорського фінансування, зокрема міжнародного фінансування. І зараз, ну, тобто ми є найбільш готовими для того, щоб ті можливості, які відкриваються міжнародної допомоги в різних сферах, починаючи від гуманітарної допомоги до допомоги уряду у виробленні економічної політики, щоб це використовувати. І, відповідно, коли ці гроші з'являються, по-перше, вони опосередковано часто йдуть бізнесу за цими програмами, але так само, ну, те, що ми бачимо, відомий приклад World Central Kitchen, який, по суті, є такою великою громадською благодійною організацією світовою, яка зібрала сотні мільйонів доларів фінансування на харчування в Україні для біженців, для уражених груп, для внутрішньо переміщених осіб. І, власне, вони не привезли з усього світу продукти і кухарів, а вони найняли українських кухарів насамперед з, ну, по суті, прямо ресторанами, кафе, які працювали на цю громадську організацію, які закуповували українські продукти. Це були робочі місця для українських кухарів, для українських адміністраторів кафе, і це безпосередньо допомагало через таку міжнародну громадську активність українському бізнесу. Те саме стосується і роботи інших громадських організацій, зокрема і українських, тих, які працюють, зокрема, з міжнародними донорами для того, щоб допомагати в конкретних регіонах. І те, що ми бачимо, це те, що таких пропозицій є дуже багато. Ну, тобто це не є нашою спеціалізацією, тому що ми дослідницький центр, але ми бачимо, що дуже багато є програм допомоги саме для регіональних громадських організацій, які працюють з ураженими групами.
Робота з ураженими групами – це, звісно, там не лише тренінги, але це великою мірою допомога, власне, матеріальна допомога необхідними продуктами, товарами першої необхідності, відбудовою тощо.